Якщо ви подумали, що це мій новий майстер манікюру, то ні, це просто мій раб, тобто чоловік, який і замінить ось цього третього дракона, звісно, на новесеньку Юльку. Звісно, як майстра я його не рекомендую, тому що він і досі не може запам'ятати, що й куди кріпити.
А, це ж вона отак, а та ж знизу, правильно? Душу.
Коли він щось там сверлив і пиляв, то я, звісно, підтримувала його, але, знаєте, так, на відстані, тому що життя в мене одне, не дай Бог що. Я зрозуміла, що небезпека минула, думаю, ладно, допоможу йому. Але, ви знаєте, овен і риба – це страшний союз.
Ти мені можеш на столо на цей, бо ти бачиш стіл угору, блядь.
Пам'ятаєте той серіал «Как избежать наказания за убийство»? От я так думаю, що недаремно я його все-таки передивилася.
У мене ж ноготочків нема.
Висновок: ноготочки важливі, як то кажуть, в хазяйстві пригодиться. Я б йому їх і наростила, але навіщо нам в сім'ї оці проблеми сваритися з-за того, в кого красивіший дизайн? І коли найлегша робота зроблена, то до найважчого приступаю я. Це установка фільтра, ну і, звісно, ось цієї класної решітки. Тест-драйв, звісно, і я розумію, що недаремно я обрала саме Юльку, тому що, ну, ви подивіться, як вона присмоктує. Звісно, милуємося результатом, але тут Остапа понесло. Не знаю, можливо, це дія ось такого жіночої енергії в нашому салоні, але хто я така, щоб його зупиняти, правда? Я б на це дивилася вічно. Ну, а це взагалі такої я ще не бачила, але я думаю, такий собі дієвий лайфхак.